Розпочинаємо новини вівторок на Суспільному Черкаси. На календарі 15 серпня. Вітаю! В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Пряме влучання двох ракет. Які наслідки удару по Смілі?
Дуже-дуже страшно, це не знаєш, де дітися.
Поранені та незламні. У Черкаси з війни повернулися бійці стрілецького батальйону.
Було важко. Орки крили сильно.
Для себе та щоб люди раділи. На Уманщині пенсіонерка вирощує петунію та проводить безкоштовні екскурсії.
Квіти люблять нас, ми любимо квіти.
12 тисяч людей без водопостачання, вибиті вікна в лікарні та розбите підприємство із виготовлення кераміки. Такі наслідки ракетного удару у місті Сміла, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. О 4:30 ранку там відбулося пряме влучання двох ракет. Одна пошкодила медзаклад, інша – водогін та тепломережу. Через це без води 5 районів міста. Її смілянам підвозять безоплатно, аби вони змогли зробити запаси. Скільки триватиме ремонт мереж, дізнавалася Дар'я Шевченко.
Що водички немає.
Смілянка Наталя без води із 5-ї ранку. Каже, запаси зробила та незручності все ж відчуває.
Всі щось планували, мабуть, зробити. Ну, вже не плануємо.
Сусіди жінки теж запасаються водою. На їхньому подвір'ї її роздають безоплатно.
Дуже-дуже страшно, це не знаєш, де дітися.
Так пригадує ранок місцева жителька Оксана. Каже, перше, що почула – гучний вибух. Опісля побачила зарево. Проснувшись, говорить, зраділа, що квартира вціліла. Єдине, що зникло – вода.
Чутно було гарно, і заріво велике пішло.
Відсутність водопостачання в цьому та ще 4 мікрорайонах Сміли через пошкоджений водогін. Саме у нього влучила ракета, розповідає директор комунального підприємства «Водгео» Ігор Кугот. Ось ця вирва – єдине, що лишилось від труб.
Якби відремонтувати саме тут, де було пошкодження, то ми б це зробили б за один день. Але справа в тім, що тунель, який проходить по даній території протяжністю кілометр, він знаходиться в дуже поганому стані. Тобто йому більше 70 років. Ми запланували його міняти повністю, але не встигли.
Не менше дісталось і місцевій лікарні. У цьому корпусі жодного вцілілого вікна, показує директорка закладу Ірина Косенкова. Каже, на момент влучання пацієнти в палатах були, та уламки до них не дістались.
Тут знаходяться певна кількість пацієнтів, тут три відділення, і вони продовжують функціонувати. Це великі збитки. Поки що ми не підрахували в коштах, скільки це буде, складаємо акти Оцінюємо.
Лікарів, які працювали у цих кабінетах, перевели в інші відділення, допоки тут триватиме ремонт, зазначила директорка. Роботу заклад не зупинятиме.
Зважаючи на те, що є військовий стан, що є війна в країні і ментальне здоров'я, воно зараз дуже і дуже на часі.
Також вибуховою хвилею пошкодило завод із виготовлення кераміки. Нині тут триває демонтаж вікон та прибирання уламків. Жоден приватний будинок не постраждав, зазначив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За попередньою інформацією, ракет класу повітря-земля, це надпотужні ракети, досить швидкісні. І саме головне, що ми сьогодні теж пересвідчуємося, що обидва влучання, вони практично здійснені в мирні об'єкти. На щастя, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури.
Очільник ОВА зазначив, ремонтні роботи з відновлення мереж триватимуть від 4 до 6 діб. І додав, мешканці постраждалих районів воду отримуватимуть за графіком. З ним можна ознайомитись на сайті міськради.
Уже нами заготовлено 46 тонн технічної води, вони вже стоять на поготові. Ми наразі орієнтовні ціни визначаємо. У випадку, коли територіальна громада буде потребувати підтримки, у нас в обласному фонді закладені резерви для відповідної допомоги, ми дуже швидко спрацюємо.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
9 місяців без ротації на найгарячіших напрямках Донеччини відпрацювали бійці 42-го окремого стрілецького батальйону «Черкаські стрільці». З серпня минулого року вони захищали Піски, Водяне та Первомайське, розповів один із воїнів з позивним «Дроба». Нині хлопці повернулися в Черкаси з трофеями та спогадами про бойові дії. Ними поділилися із нашою Дар'єю Шевченко.
У військовій формі та з парадними шевронами у Черкаському краєзнавчому музеї зустрілись ті, хто пліч-опліч протягом 9 місяців боронив українські землі на Донеччині. Це черкаські стрільці. Війна, каже військовий медик із позивним «Азарт», залишила сліди на кожному із них.
Танк попав у позицію. Мені зайшло спочатку в спину два осколки і в бок.
Получив ранення, перебило два нерва.
Ми штурмували ворожий ВОП і там от отримав поранення.
Таких, як ці хлопці, на позиціях щодня були десятки, пригадує медик. У цивільному він акушер-гінеколог та каже, на фронті життя даруєш по-іншому.
Стрільба, взриви, вогонь везде палає, треба витягувати. Тобі ж тут думаєш більше не за себе, а за людину, яку надаєш допомогу.
Майже рік на милицях військовий з позивним «Лапа». У пісках його тіло понівечив танковий снаряд. Каже, обстріли там не вщухали ні на мить.
Було важко Орки крили сильно. Ми тільки зайшли на позиції, сильно крили нас.
Чоловік розповідає, як тільки в Україну полетіли перші російські ракети, вивіз рідних у безпечне місце, а сам пішов до військкомату та мобілізувався. За розподілом потрапив до черкаських стрільців. Говорить, за штаткою був водієм, та душа тягнула в окопи.
Мене хотів командир тоді мій залишити на базі, щоб я машини охороняв, а я сам напросився, щоб своїм розчотом вийти на позиції.
Чому для вас важливо було піти воювати?
Щоб перед дітьми не було стидно.
Мотивувала сім'я й військового соліста.
Для того, щоб ворог не прийшов до нас, для того, щоб визволити свою країну.
Його син Тимур розповідає, дні без тата були тяжкими, та, каже, дуже хвилювався за нього.
Що папа може не вернутися.
Та тепер від батька не відходить, говорить, він його найбільша гордість.
За те, що папа сам пішов і нас почав захищати.
Думки про родину – єдине, що тішило в полоні, розповідає військовий з позивним «Роза». Він служив на Донбасі. Після тяжкого поранення не зміг повернутись на позиції, потрапив до рук росіян. Через 4 місяці, каже, його обміняли.
Думав про дом, ждав, як можна швидше вернутися.
У вдалих штурмах черкаським бійцям вдалося здобути російські трофеї, каже військовослужбовець Дроба. Залишки снарядів, боєприпаси та ворожі шеврони. Нині все це об'єднали у музейну експозицію.
Є у нас частина вражена нашими бійцями БМП-2 ворожого, частина від С-300, які ворог проводив обстріли наших районів. Хай пам'ятають, що таке було, що наші бійці нашого батальйону здобували якусь частину до перемоги вложили.
Військовий Дроба говорить, 9 місяців без ротації навіть досвідченим бійцям витримати тяжко. Тож просить долучатися до українського війська і підтримувати воїнів в боротьбі за нашу незалежність. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На 76 зупинках громадського транспорту у Черкасах цьогоріч проведено поточний ремонт, повідомила Суспільному прес-секретарка комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка. Тоді, як торік, каже, відремонтовані були 20. Окрім цього, щодня працівники миють зупинки та прибирають. З чим виникають найбільші труднощі, дізнавалася Наталя Черкащенко.
Мішок, щипчики, я, щоб не скидатися, і вкидаю собі.
Олександра Гнатюк починає свій робочий день о 7 ранку. Каже, обмітає павутину та прибирає територію довкола.
Бистренько все, мусор збираємо.
За пані Олександрою закріплено 4 зупинки. Говорить, коли вийшла із відпустки, була вражена їхнім станом.
Я виходжу, у мене на кожному віконечку по два рисунки. Чим лай спиритом не бере.
Обурена таким станом зупинок, говорить місцева жителька пані Оксана.
Немає слів негативності до того, як наші люди відносяться до праці інших людей.
Часто помічає малюнки на зупинках, розповідає місцевий житель Артем.
Саме більше то це
Якийсь вандалізм.
Прибирають та ремонтують зупинки щодня, розповідає прес-секретарка комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка. По місту є зупинки, які перебувають в аварійному стані та потребують повного відновлення.
Такі зупинки є, але, на жаль, саме такі роботи, вони фінансуються з капітальних видатків, але під час воєнного стану на це фінансування немає.
Зі слів Інни Ключки, всього на обслуговуванні у підприємства 439 зупинок. Ремонтуватимуть та прибиратимуть їх, допоки дозволятимуть погодні умови. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Відсьогодні в Черкасах розпочали приймати документи до мистецьких шкіл. Про це Суспільному повідомила заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Усі охочі можуть подати їх до 15 вересня. Як музична та художня школи готуються до нового навчального року, дізнавалася Наталія Черкашенко.
Сьогодні Іван прийшов записуватися до музичної школи. Попередньо проходить невеличкий тест, де викладач перевіряє, як він реагує на звуки.
Один.
Далі відчуття ритму
Ух ти, який молодець!
та вокальні навички. Щоб визначитися із інструментом, Іван прямує до класу скрипки. Тут йому вперше дають на ній заграти. Далі клас ударних інструментів. На таке прослуховування семирічного Івана привела його мама, пані Тетяна. Каже, його цікавить, як створюються звуки.
Ми ходимо на танці, я бачу, йому подобається. І взагалі йому подобається музика.
Я хочу займатися на скрипці.
Заступниця директора музичної школи з навчальної роботи Ольга Хараборкіна зазначає, що охочих навчитися грі на скрипці небагато.
Сьогодні у нас є проблема з народними інструментами баян, акордіон.
Каже, навчальний процес в музичній школі розпочинається із 1 вересня.
Чомусь батьки вважають, що записуватися в музичну школу треба як на гуртки до 10 вересня. Хоча ми кажемо, що навчальний рік починається з 1 вересня.
Нових учнів почали приймати і художні школи. Свою сестру Єву до малювання вирішила долучити Ульяна. Дівчата переїхали до Черкас із Слов'янська на початку вторгнення.
Вона любить малювати котів, собачок.
До якого числа та кому можна подати документи, розповідає директорка художньої школи імені Данила Нарбута Анжела Алєксанова.
Можна подати документи до 1 вересня.
Від сьогодні розпочався прийом документів. У нас діє три музичні школи, дві мистецькі школи і одна художня школа. Всі школи міста мистецькі, вони мають або облаштовані укриття.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Щодня приймає відвідувачів та не наважується відмовитися від улюбленого захоплення. Жителька села Старі Бабани, що на Уманщині, 67-річна Людмила Кічій. Понад 15 років вона вирощує петунії. Каже, робить це задля душі та щоб люди милувалися. Нині обійстя прикрашає 90 кущів, а торік таких на її подвір'ї, каже, було понад 200. У чому секрет успішного вирощування квітів, господиня розповіла нашій Наталії Старинець.
Доброго дня!
Подивитися на десятки різноманітних кущів петунії та пофотографуватися приїхала з онучками жителька села Легедзино Ніна Дятел. Говорить, про жінку, яка вирощує петунію, дізналася із соцмереж. Окрім помилуватися, каже, хоче ще й поради для себе отримати щодо догляду за рослинами.
Я люблю дуже квіти, я сама вирощую і люблю квіти, тому і приїхала.
Господиня садиби Людмила Кічій розповідає, ділитися досвідом вирощування петунії та проводити екскурсії доводиться мало не щодня. Ідея вирощувати петунію, говорить, належить її доньці Анні.
Петунія дуже приваблює своїм забарвленням, своєю різноманітністю. Це квітка моя фаворит.
Пані Анна розповідає, розводять петунію уже 15 років. Починали з самих простих сортів. Перший досвід був невдалим.
Це були не гібриди, ми були ще недосвідчені, ще як такого досвіду не було.
По першому разу, мабуть, штук 10 нас було. Ну, були помилки, неправильні сорти підбирали, неправильно висаджували, ну, все було.
Зазвичай висаджувати розсаду, каже, починає з кінця лютого.
Пікіруємо в стаканчики і вже весною, в началі квітня, ми вже висаджуємо. Оце вже вона в нас цвіте п'ятий місяць.
На цьому етапі, каже, починається найскладніше – догляд за рослинами. Вони не люблять ані пересихання, ані надто вологого ґрунту.
Треба вчасно полити, вчасно підживити. Все треба, щоб вчасно, щоб вона дала свої результати.
Жодна квітка, говорить жінка, не дає стільки квітконосів, як петунія.
В неї більше 500 тисяч квіток.
Цьогоріч жінка планувала не висаджувати петунію, каже, доглядати за кущами фізично важко, та все ж наважилася. Нині вивчає нові сорти та як їх можна комбінувати. Говорить, експериментує і для себе, і щоб людям було на щось новеньке подивитися.
Дождати б нам перемоги і далі продовжати свою роботу.
Наталія Старинець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким був вівторок, 15 серпня, очима команди Суспільного Черкаси. І це все на сьогодні. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!